Привіт, друзі! Я Віктор Бобиренко, ви на моєму ютуб-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, е, дві свіжих соціології показують, що рейтинги Зеленського підвисли, що вони падають не так, як хотілося б окремим політикам чи політсилам, чи просто людям з здоровим глуздом, щоб вони обвалювались після скандалу з Міндічем. Ну, в усякому разі, і опитування ділової столиці, і КМІСу показують, що попри те, що є надзвичайне падіння довіри і оцінки діяльності Кабміну і Верховної Ради, рейтинг Зе стоїть. Стоїть, якби він, але давайте про це поговоримо. Проговоримо. То, що не все так, не все так однозначно, як казав. Так, лише сім відсотків опитаних оцінюють діяльність уряду позитивно або скоріше позитивно. Да? Там цілком позитивно один відсоток, скоріше позитивно шість відсотків. Нейтрально двадцять п'ять відсотків, скоріше негативно тридцять один відсоток і дуже негативно двадцять шість відсотків. Тобто п'ятдесят сім відсотків або скоріше негативно, або дуже негативно. Так само оцінюють діяльність самої Юлії Свириденко, причому двадцять відсотків в Україні щасливих людей, які не знають прізвище прем'єра. Заздрю, просто чисто заздрю. Як ото мене буває, молодь перестріває, там той-то, той-то, якийсь співак. Я, хто це вони там? Ти не знаєш цього великого там співака? Я, ні, вперше чую. І вони на мене дивляться, як на людину з іншої планети. Власне, а я на них, тому що <laughs> студенти, ну крім журналістів, може політологів, в більшості своїй не знають, хто такий прем'єр і його прізвище. Ну окей, поїхали далі. Да, е, новий прем'єр-міністр, е, не слідкую, не цікавлюсь п'ятнадцять, ну але двадцять відсотків не знають. Да? А так, або негативно, або дуже негативно оцінюють її роботу. Навіть, а дуже часто хто там десь щось чули, навіть прізвище, а як ви оцінюєте? Так, блін, всі вони однакові. От, е, на відміну від Володимира Олександровича, про це далі. От, е, про відставки Кабміна сорок два відсотки так, підтримуємо, а тридцять один відсоток так, але лише окремих міністрів, але сімдесят три відсотки, дві третини українців за те, щоб або частково, або всіх списати в утіль. Володимир Олександрович, ну просто суперпопулярний ваш уряд. От. Ну, а ще круче, це оцінка діяльності Верховної Ради України. Це цілком позитивно, аж піввідсотка людей, піввідсотка людей, оцих всіх Стефанчуків, Арахамій, оцих табу, е, Аналтабу, там ще хто там, ну, в общем, Безугла, це, звісно, от, скоріше позитивно оцінюють чотири з половиною, нейтрально дев'ятнадцять, скоріше негативно тридцять три і дуже негативно тридцять сім. Тобто сімдесят відсотків, знову ж. Ну, і є е, щасливі шість відсотків, яким важко відповісти. Ну, да, тут уже, або, можливо, це ті, що важко відповісти, розстрілювати час чи погодя. <laughs> Ну, в общем, десь так.
Е, да, е, що ж е, стосується позицій е, президента, е, то тут я би сказав перед тим, як оголосить вердикт, е, який же зараз у нього там е, ці е, позиції, треба сказати, що дві соціологічні служби дають трошки різні, е, трошки різні цифри. Але треба сказати, що стримує президентський рейтинг. Багато експертів говорять, ну, я поділяю цю думку, але не лише це, що всі бояться просто, якщо зараз там, типа, блін, списати в утиль президента, що ж буде, як же ж будемо робити? Це та категорія людей, патерналістськи настроєних, які там, типа, нет лидера, мы пропадем, все, хто ж буде вести, где ж серце Данка? Це перше. Друге, налаштовують проти нього, якщо Трамп наїжджає на Зеленського, всі якби там, ну це називається е, в політтехнологів, гуртуємося навколо знамена, да, там типа, що ми в е, опасності і гуртуємося. Хоча в дев'ятнадцятому році е, нам е, у, що, не було у нас там е, ну, небезпеки, там же ж Порошенко і казав, армія, мова, віра, але всі там, типу, а то що Путін нападе? І ніхто не, не думав, що Путін нападе, небезпеки не відчували. Зараз відчувають небезпеку, там, типу, під час війни, і тут Трамп наїздить на нашу, давайте згуртуємося кругом нього. Е, це так, це так, але не називається ще одна причина. Ми наблизились до цільової залізобетонної групи Зеленського, які пишалися тим, які агресивно за нього агітували, які казали, якщо не він, всі умрем, умрем, там учителям не буде по чотири тисячі доларів зарплати. І ті, хто хитались, вже відвалились від Зеленського, залишилось десь от е, тих, хто от зараз рейтинг довіри, повністю довіряю двадцять один відсоток. двадцять один відсоток – це базова цільова група. І тут далі просідання буде дуже поступовим, дуже нескорим. Тепер буде воно просідати повільно. І те, що за час Міндічгейту за місяць фактично просіло на чотири пункти, це дуже багато. Це дуже багато, на чотири з половиною, на п'ять пунктів. От, і е, з цим треба якби е, ну, рахуватися. От. Тобто і зовнішній тиск е, на президента е, сприяє тому, що рейтинг не обвалюється, але і те, що він досяг якби рівня вже базової цільової цементованої е, групи. І тепер він буде опускатися менше і менше. І розуміємо, що якщо він буде залишатися в політиці, десь п'ятнадцять відсотків у нього буде стабільно. Там, хоч, хоч розстрілюйте цих людей, вони все одно, він бубочка. От, і звинувачувати будуть кого завгодно. Знову ж, звинувачують кого? Е, Міндіча, Єрмака, попав наш хороший хлопчик, попав в погану компанію. Це так мами вигороджують власних дітей, які скотилися, десь пішли е, не тією дорогою. Е, і ми знаємо, таких випадків дуже багато, кожен може такі випадки розказати, що моя дитина хороша, вона і котиків любить, і бабушку через дорогу переводить, а те, що там палкою когось по голові тріснуло, то в погану компанію попав. Або там пішов красти, або став наркоманом, там, типа, із-за того. Так от, е, <clears throat> ще е, як спасають, е, тобто ті, хто кажуть там, е, бо є е, група, тобто ті ж самі люди, яких питають на фокус-групах, от що я кажу, що дуже важка робота соціолога, то що там, типа, ви вірите, що Міндічгейт – це справді скандал, тому що якась кількість людей досі вірить всяким Петровам, Васічкіним, що це інспіровано Москвою, що насправді скандала нема, это ви все врете, це все видумано. І Міндіч, і Єрмак – це ідеальні люди, на яких наговорили. Але все ж таки вісімдесят сім відсотків людей вірять в правдивість цього скандалу, що Міндіч е, крав. Е, мало того, є люди, і це до тридцяти відсотків, які однозначно знають, що Зеленський знав, вважають, а, але є й тридцять відсотків людей, які кажуть, що Міндіч і Єрмак там само по собі, а Володя не знав. Бо він же ж, він же ж нас рятує, він їздить по Америкам, домовляється за нам, за допомогу, за зброю, за мир, про нас дбає, а вони, от не пога-, ну, погані його друзі, а він не знав, він сам, він сам білий і пухнастий. Якщо б він знав, він би їх сам за кадик взяв і покусав, як ото Татаров Чеченов не кусав. Він би перегриз горло тому Міндічу і Єрмаку, но він не знав, бідняжечка. А те, що Єрмак поруч з ним кругом катався, їздив, ну, то так, это другое, это другое. От, <clears throat> тобто природу, е, е, здавалося б, е, ну, маленького падіння, просідання рейтингу, е, можемо пояснити. І так, тепер ділова столиця. Е, якби вибори президента відбулися найближчої неділі, то за Зеленського Володимира із тих, хто вже визначився, е, проголосувало б тридцять три і чотири, е, за Залужного Валерія двадцять шість. Ну і там далі пішли Порошенко Петро дев'ять і два, Разумков Дмитро п'ять і сім, Тимошенко Юлія п'ять і шість, Буданов Кирило чотири і вісім, Усик три. І Усика вже міряють. От. Ну, всі далі там е, Притула два і сім, і далі нижче, нижче, менше двох. Е, Е, які е, дає це ділова столиця. Що там у нас пише КМІС? Е, не тридцять три, а двадцять шість е, із тих, хто е, визначився вже. Тобто е, трошечки дають різні цифри, але вони теж дають, що у Зеленського досі в першому турі трошки більше, ніж у Залужного, двадцять шість і двадцять один. А, а в другому турі однозначно виграє Залужний, причому, ну, з великим відривом, з великим відривом. Ділова столиця розказує, що цей відрив буде там сорок чотири проти двадцяти шести. Е, і тут от е, странно, то есть та ж сама ділова столиця каже, що в першому турі ви йдете і голосуєте за Зеленського тридцять три відсотки, а в другому тільки двадцять шість. Ну, для мене якби не зовсім, ну, то есть теоретично таке може бути, але не зовсім зрозуміло. Ну, будь уже ж послідовним. От, е, чого ж ви тоді за Залужного не проголосували ж і в першому турі, да, щоб там не ходити двічі. От, але е, умовно тут показують, що Зеленський виграв би е, і в Порошенка е, в другому турі, е, і виграв би там, е, ну, і в е, інших, е, в інших е, кандидатів. От, е, ну, Залужний теж виграє там у всіх інших кандидатів, там на отдих, як то кажуть. Е, що стосується самого КМІСа, то там м, трошечки е, цікавіше, менший розрив між е, Залужним і Зеленським в першому турі, двадцять шість і двадцять один. І, власне, я тому довіряю цьому дослідженню більше. От, я в попередньому своєму відео розказував, що там, е, що дуже цікава інформація від КМІС стосовно п'яти відсотків, що тільки п'ять відсотків громадян України вірять в те, що там когось покарають за оце все, що вони творять. От, е, тепер по партіям. По партіям, ну тут надзвичайно цікаво, але все зрозуміло, е, ніякої інтриги немає. Тут інтрига, скільки партій пройде. Да? Партія Залужного двадцять з половиною відсотків, Зеленський дванадцять і шість, Європейська солідарність дванадцять і п'ять. І причому міряють партія Зеленського, не «Слугу народу», тому що якщо мірять «Слугу народу», то ще менше, ще вдвічі менше. Тобто, е, партія Зеленського має в два з половиною рази менше, ніж сам Зеленський, а якщо мірять партію з назвою «Слуга народу», то в три рази менше, ніж рейтинги Зеленського. Тобто, ну, просто любі друзі Зеленського, це просто пісня. Так, і так, партія Азов ще набирає дев'ять відсотків, Буданов шість і вісім, Разумков шість і два, третя штурмова чотири з половиною, Батьківщина чотири і три. І оце от буде і Притула три і дев'ять. І найбільшою інтригою буде, чи пройдуть Батьківщина і Притула е, до наступного парламенту. Е, чим більше партій, тим більше фрагментований буде парламент, тим більше буде варіацій, варіацій для е, створення коаліцій. Да? Понятно, що у Залужного у самого не вистачить голосів на створення коаліції, але з ким домовлятися? Тобто з Порошенком, з азовцями, з Будановим, з Разумковим, е, скоріш за все, ні. Я зроблю ще окреме відео по е, можливостям, тому що от я зараз тільки для затравки скажу, що у нас партія Разумкова показує шість і два. І, до речі, обидва соцдослідження показують, що Разумков впевнено проходить в наступну раду. Але е, хто, е, ким буде Разумков? Разумков буде лівим політиком, він буде більше як соціаліст, от, чимсь, типа, хто старші пам'ятають, ким був Мороз. От, е, чи він буде більш просто в е, проросійську сторону, да? Тому що, е, скажімо так, ніхто ніде не дівся електорат, який зараз он показують Арестович один і два або О П З Ж один і три, тобто разом два з половиною показує. А-а. Насправді це, ця електоральна група десь до десяти відсотків, десь до десяти відсотків, а то й десять-п'ятнадцять відсотків. Це ті, умовно, які Путін подонок, конечно, но Пушкина не трогайте, Булгаков — это наше все, великая русская культура. Оце, зрозуміли. Тобто оцих людей десь десять-п'ятнадцять відсотків. Це впевнених оцих русофілів, впевнених, <clears throat> і цей електорат хтось же ж забере. Поки що, я так розумію, що він відходить Разумкову. Хоча є багато проукраїнських ліваків, які там, типа, ми за Україну, ми там за все, але треба у багатих забрати, бідним віддати. От, робити не треба, халяву давай. Даєш, даєш халяви і багато. І е, таких українців теж дуже багато, і тому те, що ми зараз у нас перемагають партії військових, <clears throat> це тимчасово. Це тільки на ці, на повоєнні вибори, і тільки один раз. Далі це буде менше і менше, буде е, більше додавлювати нас лівацтво. Але про це поговоримо колись ще в окремому, в окремому ролику. А поки що е, <clears throat> живемо з тим, що Володимир Олександрович живее всіх живих, і що Міндічгейт обвалив його рейтинг, ну, по різним соцдослідженням на чотири-п'ять відсотків. Але я вам скажу, за місяць п'ять відсотків – це дуже багато. І хоча дійсно всі розраховували, що обвал буде ще більший, ну, і я навіть думав, що це буде десь до десяти відсотків. От, прорахувалися всі.
І знову ж моє пояснення в висновку, що ми дійшли до базової його групи залізобетонної, і бетон ковирять уже не те, що просто землю копати, тут треба кувалдою. Він буде зменшуватися, але тепер буде менше-менше. І знову ж п'ятнадцять відсотків це не бетонна, це залізобетонна його цільова група. Поки він буде в політиці, поки він не скаже «я устал, я ухожу», тоді вони будуть розповзятися, шукати інших кумірів. Але поки у них Зеленський кумір, вони від нього нікуди не підуть. Добре, друзі, я дуже прошу, підписуйтесь, хто не підписався. сорок шість тисяч підписників, а треба більше, більше, де треба до п'ятдесяти, до, ну, до Нового року, ну, просто край треба. Вподобайки ставимо, коментуємо. Під цим відео є, під описом є номери карток, можна підтримати цей канал, тому що ми там будемо робити ще великі, великі фільми, в тому числі по антипропаганді. Будь ласка, кидайте це. Ми мусимо знати про Мордор більше. І знаємо, що незважаючи на всі зусилля Офісу президента і оцей зеленої камарілії, Україна міцно стоїть на ногах. Русняві не пройдуть, но пасаран.